Коли біткоін виросте до ста тисяч доларів. Ціна головної криптовалюти вперше за останні п'ять місяців досягла сімдесяти тисяч доларів. Що робити зараз? Купляти біткоін і альткоїни і чекати ріст до ста тисяч доларів разом з усіма? Або, можливо, звернути увагу на ті метрики і індикатори, про які розкажу в цьому відео, для того, щоб, можливо, не купити біткоін та інші криптовалюти в найбільш невдалий час і не втратити, як мінімум, половину свого депозиту. Про це все розкажу в цьому відео, тому додивіться його до кінця. І почнемо ми одразу з огляду локальної ситуації на біткоїні. Після того, як індикатор Радар показав buy, тобто купівлю, і з'явилась помаранчева свічка, ціна біткоїна тоді була орієнтовно по шістдесят дві тисячі вісімсот доларів. Я відкрив з учасниками нашої спільноти, відкрив цю угоду на біткоїні, яка зараз нам принесла тридцять відсотків з плечем два і два і приблизно тринадцять відсотків чистого руху. Моя ціна входу орієнтовно шістдесят дві тисячі шістсот шістдесят доларів, ціна поточна орієнтовно сімдесят одна тисяча двісті доларів. Цей індикатор є дуже точний, я його використовую для торгівлі біткоїна, але якщо ми локально подивимося на ситуацію, я думаю, що, скоріше за все, ціна біткоїна продовжить свій рух вгору. Локально я розказував в останніх оглядах, якщо ви підписані на мій канал, ви знаєте, що ми чекали формування висхідного тренду. Це важливо для того, щоб біткоін продовжив свій ріст. І висхідний тренд, зараз ми побачили його, так, ми побачили більш високі максимуми на графіку біткоїна, ми побачили більш високі мінімуми, і зараз біткоін продовжує формувати висхідний тренд. Чому висхідний тренд важливий глобально? Тому що коли йде, є висхідний тренд, коли максимум біткоїна і мінімум біткоїна постійно збільшуються, це показує те, що є сила биків на ринку, тобто сила покупців, і від цього ціна, якщо говорити простіше, то ціна біткоїна може зростати, тому що домінують на ринку саме покупці. Якщо домінують продавці, то мінімуми і максимум біткоїна, вони поступово знижаються, і це каже нам про те, що біткоін буде в довгостроковій перспективі знижатися, а в цей час ми не хочемо його купляти і не хочемо в цей час купляти альткоїни, бо вони будуть тільки падати в ціні. Що нам допоможе зрозуміти, чи буде ріст біткоїна до ста тисяч доларів або навпаки падіння до тридцяти тисяч доларів. Я не просто так відкрив цей графік, тому зараз будьте дуже уважні і дивіться на ваші екрани. Це окрема лінія, і вона, бачите, є жовта, вона є сіра. Це індикатор Gold Line, який я так само використовую для торгівлі на криптовалютному ринку. Чим він важливий, цей індикатор і ця лінія? Ця лінія перекрашується в жовтий, коли ціна біткоїна росте вище цієї лінії, так само вище цієї лінії, і тут була вище цієї лінії. І зараз вона так само може перекраситись в жовтий, коли ціна біткоїна виросте вище цієї лінії. Але чим це важливо? Нам, нас цікавить не колір, а що відбувається саме цьо, після того, після того, як ціна біткоїна виростає вище цієї лінії. Як правило, може початись дуже сильний ріст. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році ціна біткоїна виросла на чотириста двадцять відсотків. Після цього ціна біткоїна виросла у дві тисячі двадцять другому році на одинадцять відсотків, впала на двадцять відсотків, але після того виросла до максимумів на орієнтовно шістдесят шість відсотків. Так? Після чого ціна біткоїна після того, як закрилась вище знову в дві тисячі двадцять третьому році, аж до двадцять четвертого року ви змогли заробити б на рості ціни біткоїна. Дуже легко просто одного разу його купити, коли ціна біткоїна закрилась вище цієї лінії, ви могли купити біткоін і просто без зусиль, без ніяких знань заробити вісімдесят шість відсотків. Ви так само зможете отримати цей індикатор безкоштовно для того, щоб використовувати його для своєї торгівлі, але розкажу, як це зробити за декілька хвилин. Зараз хочу вам показати одні особливості, які трапляються на цьому індикаторі. Коли ціна біткоїна закривається вище, ціна лінії, точніше колір лінії, він перекрашується, так? Але коли ціна біткоїна падає нижче цієї лінії, ви мусите продати ті біткоїни і той, ті альткоїни, які ви купили до цього. Тобто, якщо ціна біткоїна росте вище, але після цього закривається нижче, це сигнал для того, щоб ви продали свою криптовалюту, тому що, як правило, після цього, як ви бачите, трапляється низхідний тренд, тобто ціна біткоїна падає на майже там, на сімдесят-вісімдесят відсотків, і дуже важливо не нехтувати такими сигналами, тому що спершу ви могли б заробити там чотириста відсотків майже без зусиль, а після цього, якщо не діяли за цією стратегією, ви б могли втратити там майже всі свої заощадження, якщо б не слухали цю стратегію. В принципі, так з усіма людьми тут і сталося, тому що більшість новачків, які прийшли на криптовалютний ринок на самій ейфорії, в самому верху вони втратили свої кошти, але цей індикатор допомагає вам уникати таких моментів і не, не тільки заробляти, а ще й зберігати ваші кошти, тому що заробити одна справа, а зберегти та витратити на власні потреби – це вже інша справа. Тому, якщо біткоін зможе закритись вище цієї лінії, вона перекраситься в жовту, то з великою ймовірністю продовжиться ріст. І ви так само можете купити біткоін і альткоїни, як я буду робити це я, та буду рекомендувати учасникам нашої спільноти. Але при закритті нижче, з великою ймовірністю біткоін може знизитись до тридцяти п'яти-сорока тисяч доларів. Чому, розкажу, розкажу зараз, але перед тим покажу, як вам отримати цей індикатор. За посиланням в описі до цього відео ви можете перейти в мій Telegram-канал, тут натиснути закріплені повідомлення і внизу ви можете знайти індикатор Goldline, як і багато інших індикаторів, які доступні безкоштовно підписників, підписникам мого YouTube та Telegram-каналу. Натискаєте на індикатор Goldline, у вас відкривається це посилання на TradingView. Тут ви натискаєте Add to Favorites, тобто додати в обрані, і після чого заходите на графік btc U S D на TradingView, обираєте саме індекс, обираєте індекс, це дуже важливо, вибираєте тижневий таймфрейм, weekly, натискаєте Indicators, і там у вас буде індикатор в збережених Goldline. Ви можете його додати собі на графік і використовувати, як і вже багато інших людей, які ним безкоштовно користуються. Користуються, тому зробіть це зараз. Далі, що вам треба знати і за що особисто я переживаю, що може статися з ціною біткоїна в наступні місяці. Якщо ми накладемо період дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли була приблизно така сама затяжна консолідація, тобто рух ціни в одному діапазоні, Так, якщо ми з вами поміряємо, ми можемо побачити, що ціна біткоїна була в одному ціновому діапазоні в дев'ятнадцятому році двісті сорок п'ять днів, приблизно так само, як і зараз ціна біткоїна знаходиться в цьому діапазоні. Орієнтовно двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят днів. Якщо ми накладемо рух ціни з дев'ятнадцятого року на сьогодні, ми можемо з вами побачити, що він майже ідеально спів-, співпадає. Так? Чому я вирішив накласти саме цей сценарій, так? І ви бачите, що він майже ідеально співпадає, тому що ціна біткоїна, якщо вона не зможе закритись вище, е, цієї лінії, яка зараз сіра, а можливо вона перекраситься в жовту, коли ціна біткоїна закриється вище, зараз вона досі сіра, якщо ціна біткоїна протестує як супротив, то ціна біткоїна з великою ймовірністю може знизитись так само на п'ятдесят-шістдесят відсотків, це орієнтовно сорок-тридцять сім тисяч доларів. Після цього, як правило, може бути такий відскок і продовження руху ціни вверх, але з того часу ви можете втратити орієнтовно там п'ятдесят відсотків. Тому, якщо ви думали, чи купляти криптовалюту зараз, чи, можливо, зробити це трошки пізніше, я б вам радив почекати ще декілька відсотків росту біткоїна. Ви майже нічого не втратите, якщо біткоін виросте з сімдесяти однієї тисячі до сімдесяти двох п'ятсот, це там, де знаходиться ця лінія. Дочекаєтесь появи жовтого сигналу і придбаєте біткоін. Це буде набагато краще, якщо ви будете сидіти в просадках на п'ятдесят-шістдесят відсотків, навіть якщо біткоін після цього продовжить ріст, це, е, все одно неприємно. І я впевнений, що більшість новачків просто продасть свою криптовалюту, е, навіть не думаючи, коли почнеться падіння, тому що всі далі будуть думати, що падіння буде там до нуля доларів, як завжди це розказують, е, на різних, е, відео, так? Тому я вас призиваю, е, думати раціонально, так буду робити я, так пок-, подска-, підказує мені, так підказує мені мій досвід. Е, ви можете робити так, як вам зручно, можете отримати цей індикатор і купити там криптовалюту зараз, можете купити потім. Я вам розказую, як би це робив я. Е, чому я саме показав падіння на п'ятдесят-шістдесят відсотків, тому що минулий раз у дев'ятнадцятому році, коли ціна біткоїна прийшла в цю сіру лінію, як ви бачите, жовтого сигналу ніякого не з'явилось, і ця, е, лінія виступила супротивом для ціни біткоїна, після чого ціна головної криптовалюти впала на п'ятдесят-шістдесят відсотків, а альткоїнів взагалі на сімдесят-вісімдесят відсотків. Що додає так само негативу, я вам покажу ін-, е, індекс страху та жаб-, жадібності. Зараз ін-, е, ринок знаходиться в, е, стадії жадібності, такої локальної ейфорії, чим вона негативна. Наприклад, ми, якщо ми подивимось на рівень максимальної жадібності в дві тисячі двадцять четвертому році, він був орієнтовно дев'яносто, зараз він сімдесят два. Е, рівень максимальної жадібності був п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ми з вами перейдемо на графік і знайдемо саме, е, цю дату, то ми з вами можемо побачити, давайте приберемо зайве, що п'яте березня було орієнтовно в цьому діапазоні, це були майже максимум біткоїна. І після цього, після чого ціна головної криптовалюти разом з усіма альткоїнами впала на мінус, е, тридцять чотири відсотки. Тому зараз ми з вами бачимо на ринку локальну ейфорію, і це, а, одні з найбільш показників за останні там п'ять, чотири-п'ять місяців, і це може негативно вплинути, знову ж таки, на ціну головної криптовалюти, тому що, як правило, якщо великий, велика жадібність на ринку, то це негативно впливає на ринок. Якщо великий страх на ринку, то, як правило, це, е, з'являються гарні сигнали для купівлі. Якщо ви звернете увагу, то приблизно шостого серпня індекс впав до мінімальних значень цього року, і це був рівень максимального страху, це була відмітка сімнадцять. Якщо ми подивимося з вами знову ж таки на той самий графік, то шосте серпня було якраз приблизно в цьому діапазоні, коли був найкращий час для купівлі біткоїна. Тому, як ви бачите, коли є рівень максимального, максимальної жадібності, то це негативний час для купівлі. Коли рівень максимального страху, то іноді це гарний час для того, щоб купувати криптовалюту, як це було зараз. І зараз ми бачимо наближення біткоїна до рівня високого, високої жадібності, і це може негативно вплинути на криптовалютний ринок. Що може, може вплинути позитивно? Так само, якщо ми порівняємо біткоін, ціну біткоїна в дві тисячі двадцять третьому році, вона була дуже довго в затяжній консолідації, приблизно на такий самий період, двісті сімнадцять днів, зараз, як я і казав, цей період орієнтовно двісті сорок п'ять днів, двісті тридцять днів, так, плюс-мінус. І після того, після такої затяжної, дуже довгої консолідації, так, після руху ціни біткоїна в цьому ціновому діапазоні, він продовжує свій ріст, і після того, як з'явився жовтий сигнал на купівлю по цьому індикатору Gold Line, ціна біткоїна виросла до максимумів на сто тридцять сім відсотків, до моменту закриття на дев'яносто-сто відсотків. Тому, якщо зараз ціна біткоїна закриється вище цієї лінії, знову ж таки, ви можете розглядати купівлю криптовалюти, якщо ви хотіли це зробити. Також позитивно те, що на індикаторі Bitcoin Cycles, я про нього розказував в минулих відео, якщо ви слідкували за YouTube каналом, то ви точно знаєте про ці рекомендації. Вперше за цикл, так, не буду розказувати, що таке цикл, зараз підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, більш детально буду розказувати про різні стратегії заробітку в наступних відео, зараз не хочеться сильно затягувати. Після того, як з'явився жовтий сигнал на графіку, це сталося в жовтні, якраз першого жовтня, ми бачимо, що біткоін, коли біла лінія стала жовтою, ціна біткоїна зараз показує дуже непоганий ріст, орієнтовно, здається, на десять відсотків. І як ви бачите, після того, як з'являвся, з'являлася жовта лінія на графіку, ціна біткоїна дуже довго параболічно росла на триста-чотириста відсотків. Якщо ми з вами подивимось на історію раніше, відмітимо з вами так само цю жовту лінію, коли вона змінила свій колір з білої на жовту, то е, ціна біткоїна так само параболічно росла. Коли з'явились рожеві сигнали, був вдалий час для продажу вашої криптовалюти. Коли знову з'явились сині сигнали, це був вдалий час для купівлі вашої криптовалюти. Тому в біткоїна, у біткоїна все дуже циклічно, все дуже закономірно.
І якщо використовувати саме цю закономірність, то нас може чекати декілька місяців параболічного росту, як це було раніше. А за допомогою цього індикатора ми можемо визначити, коли буде саме фінал росту біткоїна. Це станеться приблизно, якщо використовувати саме цю модель, це станеться приблизно в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей та більше індикаторів ви можете отримати в моєму Telegram-каналі в закріпленому повідомленні. А зараз можете подивитись наступне відео про заробіток на криптовалютному ринку, особисто мою стратегію, як я це роблю, використовуючи свій п'ятирічний досвід. Дякую за перегляд.